Всім привіт! З вами компанія ALEANDA, і сьогодні у нас на огляді високоефективний, інноваційний і найпотужніший екскаватор-навантажувач CASE шістсот дев'яносто п'ять ес ві. З моменту виведення на ринок першого серійного екскаватора-навантажувача в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році CASE Construction займає передові позиції у сфері виробництва машин у цьому класі. Case не йде на компроміси щодо експлуатаційних показників. CASE шістсот дев'яносто п'ять ес ві є найпотужнішим екскаватором-навантажувачем серед тих, які зараз представлені на ринку.
Secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee.
Серце цієї машини – двигун еф пі ті, дизельний, чотирьохциліндровий з робочим об'ємом чотири і п'ять літра. Максимальна потужність сто двадцять сім кінських сил або дев'яносто три кіловати. Максимальний крутний момент п'ятсот шістнадцять ньютон-метрів. Електронна паливна система Common Rail від компанії Bosch. Аксіально-поршневий насос компанії Danfoss, Данія. Максимальна продуктивність сто шістдесят п'ять літрів за хвилину. Максимальний тиск двісті п'ять бар. Вага даної машини дев'ять тисяч вісімсот десять кілограмів. Транспортна висота три тисячі сімсот вісімдесят п'ять міліметрів. Висота по кабіні дві тисячі дев'ятсот міліметрів. Транспортна довжина п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять міліметрів. Габаритна ширина дві тисячі чотириста вісімдесят міліметрів. Ширина по стабілізаторам дві тисячі двісті вісімдесят міліметрів. Коробка передач PowerShift напівавтоматична від компанії Carraro. Кількість передач чотири вперед, чотири назад. Передній та задній міст компанії Carraro оснащені автоматичним блокуванням диференціалу. Рівно великі колеса двадцять восьмого радіусу від компанії Galaxy. Колісна база дві тисячі двісті міліметрів. Паливний бак об'ємом сто тридцять два літра. Моторна олива тринадцять і шість літрів. Система охолодження двадцять чотири літра. Ківш навантажувача челюсний один і два метра кубічних, оснащений палетними вилами. Ширина ковша дві тисячі чотириста вісімдесят міліметрів. Три режими їзди.
Система ходу вслід-вслід. Система крабового ходу. Система керування коробкою. Механічне або автоматичне перемикання передач. Система Еф Ен Ар. Управління екскаваторним обладнанням здійснюється за допомогою механічного джойстика на сервоприводі. Система Ride Control, плаваючий ківш. Система перемикання типу управління САЯ ІСО. Передпусковий підігрів двигуна. Система автоматичного вирівнювання ковша під кут дев'яносто градусів. Екскаватор обладнаний додатковою гідролінією для гідромолота, гідробура чи іншого навісного обладнання. Керування гідролінією здійснюється за допомогою кнопки на джойстику або ж за допомогою переносної педалі. Система вентиляції повітря, кондиціонер та пічка. Екскаватор обладнаний механічним швидкознімачем та ковшем шістдесят сантиметрів виробництва компанії ALEANDA. Стріла з лінійною геометрією, телескопічна рукоять, максимальна глибина копання п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім міліметрів. Максимальна висота вигрузки при нахилі ковша сорок п'ять градусів дві тисячі сімсот п'ятдесят три міліметри. Максимальна вантажопідємність чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят кілограмів. Механічне зміщення каретки. Система стабілізації задньої стріли. Додаткове освітлення.
Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summer in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Baby, we both know that the nights were mainly made for saying things That you can't say tomorrow day, crawling back to you.
Оглянути даний екскаватор та отримати комерційну пропозицію ви можете, зателефонувавши до наших менеджерів або ж відвідати нашу компанію у місті Чернівці. З вами був Руслан, керівник відділу продажу компанії ALEANDA. До нових зустрічей!